Зеленський сказав фразу, яка, знаєте, от вселяє прям надію в кожного українця, що ми ближче до завершення війни, ніж ми самі очікуємо. Дійсно, ми от прям близькі до завершення війни, ніж самі очікуємо.
Ну, може, він що знає, а ми не знаємо. <laughs>
Ну, він точно знає більше, ніж ми. <laughs>
Ну, да. Ну, насправді, такий удар <laughs> я бачу знов.
Угу.
Вони щось знають. Ну, можливо, це хороші якісь ці удари, вони розробляються дуже довго. Там декілька місяців треба для того, щоб там завдати якогось удару. І я думаю, що це якийсь удар. Це дійсно щось таке. Навіть уявити собі не можу, що може бути такого, що ви ж розумієте, що ми нанести повинні якийсь урон їм, але це не повинно бути, як що вони піднялися, всі пішли на нас. Да? Нам цього не треба. Це щось повинно бути таке, що спровокує падіння імперії, ну, самого Путіна і його оточення. Щось готується. І вони знають, і я щось бачу, але конкретики поки дуже важко оцінити, що це.
Угу. Ну, можна сказати, що наш президент, в принципі, говорить про те, що ви бачите, про оцей якийсь удар, який вже, можливо, готується. Угу.
Так, ми в основі своїй військовим шляхом, тільки військовим. Ну, він завжди каже, Зеленський, ми повинні змусити їх сісти за стіл. А як змусити? Вони ж не підуть зараз. Тобто в них все в порядку. І вони зараз не можуть. Ну, не то, що не можуть, вони не хочуть. Да? І це щось буде таке, що змусить владу, чи цю, чи якась буде інша, там ми побачимо, що вони далі не воюють з нами і взагалі вийдуть з України. Я бачу повернення всіх територій, це правда.
Цікава така новина була. Голова комітету в закордонних справах США поспілкувався через Zoom із особою, яка видавала себе за міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу. Тобто він на повному серйозі спілкувався, як наче з Кулебою, а потім він запідозрив, що щось неладне. І виявилося, що це був згенерований штучним інтелектом якийсь Ну, якась людина. Хто може за цим стояти? Чи це російський шпигун, можливо, якийсь був? І що вони хотіли, яку інформацію вони хотіли від нього дізнатися? Звісно, що прізвища ви там не скажете, ну хоча б хто приблизно за цим стоїть. Чи це російський слід, чи, можливо, хтось інший.
Зрозуміло, це, ну, вороги, тому що одні мечі, да, ми бачимо одні мечі. Мечі – це вороги. А причому молоді, молоді. І вони вже не перший раз, не перший день з цим зв'язані. Тобто вони раніше просто з більш мілкими людьми розмовляли і виявляли якісь тайни, да? Ну, секрети. А тут вони вийшли на більш жирну рибу. Таку. Тобто це, ну, зрозуміло, що це Російська Федерація, це вороги.
Угу.
Вони міняють різні методи. Да? Для них неважливо, яким способом вони будуть виявляти якісь секрети і все таке інше.
Чи встигли вони за ту розмову дізнатися щось важливе? От поки тривала розмова, чи встигли вони дізнатися щось таке, що може нам зашкодити?
Вони доволі багато, тому що там десятка мечів. Поки до нього дійшло, вони вже почали просто задавати такі запитання, що його ставило вже в ступор, можна сказати. Він розумів, що такі запитання, наприклад, Кулеба той же, да, ставити не буде. І це вже доволі, ну, вже значний час пройшов.
Президент Зеленський привіз план перемоги в США. Відомостей дуже мало про цей план, і у багатьох виникає думка, чому ж він повіз план саме туди і не озвучив його в першу чергу тут. Ми дізнаємося там від західних якихось ЗМІ про це, там з Bloomberg чи з інших видань. Чому про це не було оголошено одразу українцям, а спочатку потрібно було представити його саме американцям?
Цей план касався тих моментів, що ми повинні отримати далекобійні снаряди, або, ну, Байден, Америка якоби <laughs> повинні дати нам розрішення на те, щоб ми стріляли, дозвіл.
Дозвіл. Угу.
І Може, ще щось, але головне оце. Головне іменно от одне запитання. Да? Це ми от по цій карті бачимо, да, що нам повинні були дати те, що ми там можемо обстрілювати якісь там позиції, де дуже далеко. І це головне. А все інше як додаткове, і воно, по суті, нічого не змінювало з попереднього, нічого нового, так скажемо. Да? Нове – це тільки це. Дозвіл бити в глиб Росії. Ну, а так як він не може з одним запитанням їхати, да, він якби озвучив оце отак, план перемоги, там, все таке інше. І тому, ну, що тут давати на розсуд людям, якщо тут немає нічого нового, все старе і все те, що вже й було, як той Кучма казав, це ж вже було. Знаєте, що ж обсуждати? Ну, тому він поїхав, це просто так назвав пафосно, красиво, але він хотів отримати дозвіл бити в глибину Росії, але не отримав.
Угу. Не отримав. Навіть десь там за кадром, можливо, йому дозволили, просто не можна це в ЗМІ говорити. Не було такого дозволу зовсім.
Я дивилася сьогодні, що буде дозвіл не публічний і не американськими ракетами, а ракетами, ну, наприклад, якихось інших країн. Скажімо, є англійські ракети якісь там, французькі, тобто вони спочатку випробують, чи не кинуть туди вони там якусь ядерну бомбу, щоб, ну, вони не хочуть на себе наражати на людей. І, по-перше, по-друге, вибори. Цей місяць ніхто нічого нового робити не буде. Тому що, як я дивилася сьогодні, Камала Харріс випереджає Трампа лише там на якісь соті. Тобто це так коливається, що ну, любе якась провокація, да, вона може всю роботу просто змарнувати. Да? Тому ніхто не буде ризикувати. Гроші дають, да, а дозвіл ні. Зрозуміло, що цього дозволу зараз не буде, але він буде згодом.
Угу.
Тому що ми перемовинами не переможемо, я вже дивилася. Ми переможемо тільки тим, що ми почнемо бити далеко, а всі будуть незадоволені Путіним і його там оточенням. Зрозуміло, що там почнеться недовольство, і їм нічого іншого не буде робити, як тільки вивести війська і закінчити це все. Тому ніяких перемовин, ніякого нічого такого не буде. Дипломатія є, але тільки на полі бою.
Там відбувся скандал величезний між Зеленським, Трампом, там несеться щось страшне, його звинувачують в тому, що наш президент влізає в вибори. Чим закінчиться все це?
Він не міг не зустрітися. Просто він такий сам по собі, цей Трамп. Знаєте, так себе пафосно веде. Кричав, що України вже немає, я вже чула, да, там все таке інше, але це я вже багато чула давно, тому що я на Дерибасовській ще вже почався, вже після 2014 року вже був анексований Крим, і на Дерибасівській продавалися книги, в яких було написано, що такої країни, як Україна, не існує.
Схоже на кремлівську методичку.
Ну, я підійшла до хазяїна магазину і сказала, що якщо ви їх не приберете, то я піду і напишу на вас. Хоча можна було би до того написати. Але вони, правда, вони все прибрали і спалили їх в дворі, ці книжки. Ну, він сам з Криму, цей хазяїн, все, ну, спалив. Спалив. Тобто, ну, я думаю, що моя сім'я так до перемоги зрозуміла, що і чоловік на фронті, і син, от тільки що розмовляла, безкінечні, безкінечні атаки, просто безкінечні. Їм нема коли спати, відпочивати, це просто безкінечно.
На жаль, це так.
Йдуть, йдуть. І цей місяць, оцей, що буде, да, жовтий, це просто буде жах для нас. Вони будуть лізти, вони будуть бити, вони будуть кидати на нас все, що в них є. От просто що в Росії є, вони все сюди будуть кидати. Це треба розуміти. Ми повинні до виборів до 5 листопада, да? До 5 листопада, вони 5 листопада вибори. От до 5 листопада вони просто будуть кидати все, що в них є.
Їм будуть допомагати їх партнери? Зброя, я маю на увазі, бо Іран наче вже відмовляється, якась там затримка є поставки. Китай теж наче каже, ми нічого не будемо там, Корея якось теж відкрито не підтримують, наче. Чи будуть насправді їм допомагати от зброєю? Чи буде чим нас атакувати?
Наскільки масштабними будуть ці атаки, в залежності від кількості зброї?
Ну, вони десь будуть брати, да? Тобто це видно, що вони будуть брати. У них, я б навіть хотіла сказати, що в них якоїсь зброї просто до чорта. Да, в них якихось ракет немає. Оцих ракет, що вони хочуть в глибину України обстрілювати нас, да, наші міста. То він поїхав там за цими ракетами. А якісь інші такі, що менш такі, ну, там, на лінії фронту, в них цього взагалі отак.
Це каби, шахеди.
От ми сильно партнерів, але ми бачимо їх перемогу. Да? От, тобто вони в цьому році будуть йти, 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 в них. Ну, от я дивилася, Часів Яр, вони його обстрілюють просто 24/7. От скільки цього повинно бути, щоб кожен день стріляти просто без перериву. От скільки цього повинно бути? У них просто цього от так. Їм хватає.
На Харків скільки летить, на Запоріжжя постійно під обстрілами.
Ну, от він звертався в основному за тим, що далекобійне. Ну, тобто ракети на центр України, там от у нас прилетіло сьогодні, ну, ночі, і є загинули люди, да? Тобто ми це чуємо, так собі лежу, чи сидю, чи що там роблю, бах, прилетіло. Ну, десь прилетіло. Да? Тобто ми, ну, це кожного дня. От Одеса кожен день. Просто кожен день. Ну, зрозуміло, що не так, як Харків. Чому? Тому що там вони каби ще кидають, яких їх теж повно, да? Херсон, Запоріжжя, Суми. Це те, що дуже близько, да? Ну, вони були б близько, якби вони таки взяли цей Зміїний, то вони були б коло Одеси, і Одеса була б те саме, що Харків. Це просто, що так наші хлопці справилися на морі. Я, до речі, робила ритуал в самому початку війни, ритуал на те, щоб море було наше. Ось, і це якраз десь на початку війни ми почали з моря. Так? То у нас удачі за удачами йшли на море, на море, на море. Вони ж і десант хотіли висадити сюди, і все що завгодно. Я тут навіть бачила на морі їх кораблі. Вони так були близько, що з Одеси їх було видно. Розумієте? Так були близько, що це взагалі.
До Вугледара підбираються дуже, дуже близько. І Яка взагалі там обстановка на зараз? І чи можемо ми втратити Вугледар? Бо там наші хлопці майже в напівоточенні.
Давайте побачимо за наших хлопців, чи вони зможуть вийти, чи вони будуть оточені.
Угу.
Як мені не сумно, не люблю таке писати. Там навіть, щоб не казати, я вам просто покажу картинку.
Угу.
Бо я така, я зразу починаю плакати. <clears throat>
Я вас розумію, коли чоловік на фронті і син на фронті. У мене ж теж чоловік на фронті, тому я вас як ніхто розумію. Це складно.